Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Ви просили, бо я вам познімав кури, індики. От я вам казав, що зніму. Вчора вже дощі падали, не було часу і зняти так. Цілий день вдома не було. Ось. От такі є півники, півники вже такі файненькі. Що там по індиках? Два індики я зарізав, одного чорного, одного білого. Одного вже зарізали для себе, одного зарізав, приїжджали до мене гості. Приїжджали гості і зарізав. Я їм казав, що заріжу індика. І зарізав. Ось такі наші качечки, хто не видів. Ось такі во. Дивіться, які качки вже великі. Ну, не кусаються? Кусати хочуть. А? Ось є одна біла. Одна біло-чорна буде, а одна чорна. От твої щось червоне видно, а того щось ні. Напевно, то буде качка, а то два качура, або наоборот. То качура, то дві качки. Ось. Прийшов от я з навчання і вирішив вам познімати. Думаю, я вам пообіцяв, а не познімаю. І от нарізав яблук їм, зараз даю. Ось такий чубатий петушок. Так, вон індик. Ось тако яблук трьохлітрове відерко. Ось тако накидаю і все, і вони собі їдять. Нам їм зараз ще пшениці трохи. Кажу пшениці, кукурудзи, пшениці, так. Кукурудзу даю мелену тако. Ось. Ось тако даю, зараз ще їм. Вечором випускаємо трохи на траву. Зараз подаю пшеницю. От. Трошки. Ось. І все, так, дивимося, чи є яйця. Тільки одно. Напевно, хтось вже збирав. Купа яєць. Ось такі у нас справи.
Ось такі індики. Зараз йду їм ще гарбузатик. Так хоч через паркан кидають до землі, гарбуз ся розколює. І все, і вони ж їдять до тла. До кінця. Як почали, і все. І не знайдеш потім після них ні кусочку. Ось такі індики. Як бачите, ті во середні, а ті во вже такі файненькі. Вон голубі. Ось такі індичата. Вон, ще вон бігають двоє. Коротше, такі індики молоді получилися, як вам сказати. Получилися більш такі коричневі. Але то бурбон з простими. Ось трошки вам збільшую. Вони даються так підійти. Півників ще трохи вже буду вирізати, бо ще як хто хоче, можете собі придбати. Є різні кольора. Чубатий вже замовлений. Курочок нема молодих, курочок я продав. Тільки є півники. Півники є і червоні, і сиві, червоно-чорні, червоно той, сині, отакі, як індики, такі о, петушки з тим. Дивіться, як вони їдять ябка. Ось. Ось такі справи. Ось такі каченята. Пишіть, друзі, в коментах, як вам качки. Хто ще не підписався, ставте відео на паузу, підписуйте, ставте лайки, коментуйте, як вам птиця, про що вам ще зняти, розповісти. Ось такі справи в нас. Індики вже ті середні, ну вони такі вже досить гарні зробилися. От. Хто би хотів, може собі індиків можу продати. Хто от би хотів таке придбати, то я номер лишу в описі, можете дзвонити, питати. Є два півники по зелених яйцях. От один білий, от ці два. От білий і той. От тепер хіба білий. О, вже все, зайшов.
Ось. Та ось чубата курочка має бути. Маю забрати і ще одну світлу чубату курочку. Замовили в мене так якби 1, 2 плюс 1. Одного півника чубатого і дві курочки чубатих. Ось такі от і справи у нас. Вон качка ходить. Вон індики бігають, дивіться. От і так і цілий час вони так бігають. Трошки вечором випускаю пастись. Напасаються та й самі йдуть до хати. Сідати точніше. Ось такий є пітушок білий, звичайно, просто білий може продаватись. Вон такий є пітушок, отакий чорний є з коричневим. От і того чубата курочка. О, качка. І цікаво, вона вже гарна, велика така. А то скорше всього качур. Не знаю, напевно, цього року вже нічого не буду купляти, ні індиків, ні качок. Поки що цього року стає моїх. На другий рік щось може придбаю. Думав щось взяти. Знав в кого. Ну щось воно мені не подобається. Мені хватає тої птиці, якої я маю. Пасувало би більше курочок молодих. Але як їх було 11, 10 я продав. Ні, їх було 12 чи як там. Бо дві в мене молоді лишилися, а решту я продав. От індичка голуба. Ось. Такі от і справи, друзі, у нас. От такий пітушок може бути. Ось таким крилками трошки. Ось. Так що, кого буде цікавити, такі індики чи пітушки, дзвоніть, питайте. Будемо домовлятися.
Можливо, зможу відправити, ви дзвоніть, питайте, я забув, куди то я можу відправити, ну далеко від мене тут їде колега, і він може взяти. У Вінницю чи де то, чи далі, чи у Волинь. Не знаю, може у Волинь або у Вінницю, якось так. Ось такі от і справи. Такі от курочки. Оту чубату теж має тут забрати. Ось. Вже ябка з'їли, зараз їм ще наріжу, як вони вже з'їли. Як вони вже з'їли, то їм зараз ще наріжу. Дивіться, як вони літають. З яблуньки не встигне ябко впасти, як вони вже довкола стайні 10 кіл, як поки не з'їдять, так будуть бігати довкола стайні. Ось. Ось качки. Всі три. І ціка теж, ну, кілограмчик. Кілограм півтора має десь того. Оцей. Там ті трошки менші, ну той от такий толстенький. Ось такий індик. От качки, а от індик. То є середніх, то не найбільше. От качка стара і от індик. От порівняйте. Хтось має качки, хтось має індики і порівняєте. О, той петушок може продатись, дивіться, який гарний. От такі от петушки. От такий гарний петушок, отой, що от посередині. От що побіг, от його. От і курочка червона молоденька. От такий петушок гарненький. Напевно, я його собі лишу, якщо не комусь не сподобається. Ось такі от і діла. Так що, друзі, буду вже завершати, напевно. Хотіли, я вам показав, як курочки, як індики. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.